На жаль, Україна ще довго залишатиметься найбільш замінованою країною у світі. У зв'язку із цим місцеві рятувальники звертаються до мешканців.
Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до вас з проханням не підходити та не чіпати будь-які підозрілі предмети. Варто пам'ятати, що в умовах війни кожен громадянин може натрапити на небезпечну знахідку. Потрібно врахувати, що вибухонебезпечні предмети, їх можуть знешкоджувати тільки підготовлені фахівці, це сапери чи піротехніки. Також окреме прохання до батьків. Проводьте роботу з дітьми, розповідайте їм, що підходити до будь-яких підозрілих предметів не можна. Вибухонебезпечні предмети можуть ховатися чи замасковані бути за іграшками, будь-якими пакетами чи сумками, тому чіпати їх ні в якому разі не можна. Якщо ж ви побачили такий предмет, обов'язково зателефонуйте за номером 101 або 102. Рятувальники завжди вийдуть на допомогу і знешкодять підозрілий предмет, якщо він став вибухонебезпечним. Пам'ятайте, що ваша відповідальність рятує ваше життя.
Вже більш ніж 10 тисяч мирних мешканців загинуло від терористичних обстрілів. Серед них і ті, що підірвалися на російських мінах у лісах, полях чи на узбіччях доріг. Також додають роботи рятувальникам і любителі зимової риболовлі та прогулянок на кризі. Зараз вже майже не залишилось водойм, вкритих льодом, однак біля берегів крига може зберігатися та нести значну небезпеку.
Статистика загибелі людей на водоймах Білоцерківщини вражає. Від початку року вода забрала життя восьмеро людей, з яких двоє дітей. Вдалося врятувати 13 осіб, з них двоє дітей. Зима залишилась позаду, а це означає, що з кожним днем температури показники будуть підніматися. Хоча крига ще не знайшла на всіх водойомах району, виходити на неї категорично заборонено.
Тож у ДСНС закликають не нехтувати як правилами поведінки на воді, так і небезпекою, що можуть нести підозрілі предмети. Попередити лихо завжди простіше, ніж боротися із його наслідками. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».